Одна з легенд говорить, що верх по течії від Південного Бугу чомусь пливли турецькі кораблі, завантажені награбованим золотом, і начебто одне із суден затонуло у центральній частині міста. Ця легенда виникла, коли радянська влада почала рити канали і випрямляти русло річки.
Вони приплили туди, почали підніматися по Інгулу вище, а кораблі сідають на дно. А кораблі сідають на дно, бо там по коліно води. Бо там по коліно води. Отак вони назвали цю річку Ледача ріка.
Проте були й випадки, у які хоч і важко повірити, та є свідчення реальних очевидців, які говорять про неймовірну чистоту русла, з води якого навіть готували їжу.
На цій річці, що ми називаємо Сугаклея, є невеличкий місточок. Він потім почали називати його Сахаровський мостик. Сахаровський мост. Віз мужик, значить, валами, там якусь фуру з мішками того, цукру. І ця фура перекинулася, і цукор попав у воду. Так на протязі всієї цієї річки, і там, де воно впадало в Інгул, значить, набирали воду і варили, значить, або компот, або чай.
Спеціалісти та журналісти, які займалися дослідженням річки, говорять, що причиною сучасного Інгулу із брудною і практично стоячою водою стало створення так званого Лелеківського водосховища та зміна русла у центральній частині міста.
По-перше, колись поміняли те русло. По-друге, одягли її ось в оцей бетон, який, напевно, абсолютно він не властивий. Вода, вона любить лозу якусь природну, вона любить якісь природні речі, а ніяк не ось цей бетон.
Також через непродуману систему водовипуску ливневої каналізації в Інгул, крім дощової води, стікається весь вуличний бруд з обох берегів.
Багато не було дотримано гідрологічних режимів. В першу чергу це водовипуски ливневої стічної каналізаційної системи. Не були збудовані прийомні колектори і колодязі, які б могли осадок твердий, да, пилюка, щебінь і так далі, туди могло воно осідати. Вони зроблені не були. Відповідно, що у нас тільки за один сезон, можна так сказати, грязові відкладення, ну, перевищують, ну, природній нанос.
Рівень води в річці здебільшого залежить від опадів, які відбуваються протягом року. Причому 80% об'єму води протікає якраз за час весняного паводку. Так, через прорахунок спеціалістів водорегулювання, один із паводків погрузив Кіровоград під воду.
Потрібно сказати за 79-й. Кіровоградці його теж пам'ятають дуже добре. Я тоді вже ще була студенткою. Ну, ми би тоді не стояли на ось цьому місці, просто навесні Це, напевно, це було початок квітня тоді. Випав, от так зненацька випав дуже великий сніг. Буквально, ну, моментально річка вийшла з берегів.
Аби більше такого не повторилось, найближчі кілька років Інгул облаштували додатковими водорегулюючими установками.
Були створені водойми у верхів'ї Інгула, які є, от, і розроблений порядок їх спрацювання кожен рік пропрацьовується. Тобто готуються додаткові ємкості для того, щоб пропустити паводок. Це все, і ми надіємося так, і сподіваємося, що такої загрози при проходженні паводків у нас в Кіровограді на сьогоднішній день немає.
Протягом останніх кількох років комунальники інтенсивно розчищали річище. Цього року навіть звільнили від бруду русло навколо парка Пушкіна, або, як його зараз називають, Козачий острів. Проте природу Інгулу це так і не змінило. Пропливти 350 кілометрів не те що кораблем, а навіть катером неможливо.
На певних проміжках є, можна піднятися із Південного Бугу, і така, до речі, експедиція проводилася Миколаївським облводресурсом, але до Кіровограда самого не можна здійснити цю, тому що все-таки річка окремими місцями замулена.
Хоча своїми масштабами і красою Інгул не може конкурувати з Дніпром та Бугом, та кіровоградці люблять його всім серцем і вірять у те, що річка стане гордістю і прикрасою міста.
Ингул, ты не глубокая река, ты, знаю, даже не впадаешь в море, но как же ты свалял такого дурака и стал причиной в моем бездонном горе?
Ігор Чудний, Ілля Зільонкін, Погляд.